Я вам скажу, інвертори мов люди. Буває зовні обдертий, а всередині золота душа. А буває навпаки, зовні як новий, а всередині гниле. На столі Victron. Це є MPPT-контролер зарядки батарей, тобто він від сонячних панелей заряджає батареї. Він, по суті, новий, якщо я правильно розумію, нормально працював, але йому вдули забагато струму, і він на 100 з чимось амперах голосно щикнув. Порт для дисплея опціонально. Мінімалістичний дизайн, як завжди, Victron. Три індикатора роботи зарядки, порти комунікації, шина комунікації, вимикач режимів і нічого більше немає. Вказано, що 70-100 ампер, PV input 70 ампер, вихідний 100 ампер максимум. Чому не спрацював захист, як було, незрозуміло. Треба пробувати то діло розбирати. Розібрати його не так просто. Гвинти по периметру відкрутив, а він, виявляється, на герметику проклеєний по периметру. І ось тут зад, де виступи, тут прилягання нема, воно відходить. А по боковій стороні воно проклеєно добряче і добряче пружинить. Ламати не хочеться, треба по чуть-чуть якось підрізати, підлазити з різних боків. Ну і вже бачу на скальпелі якась рідина. Скоріше за все, цей бабах був не просто так. Скоріше за все, там постріляли електроліти. І це на скальпелі якраз електроліт. Пихчу я над тим Віктроном, стогну, ойкаю, повідкручував, заглядаю туди, сюди, вроді якби все зрозуміло, ніби все добре, ніби має бути легко, ніби 4 гвинти тільки, ніби проклеєно тільки по периметру. Причому тут та проклейка не герметична, бо підтікає електроліт. І потім до мене доходить, тут не так все просто. Тут в ньому конструкція для відводу тепла організована таким чином, що тут є дві цицьки, дросілі, два дроселя, і вони залиті герметиком, котрий покликаний проводити тепло. Тобто виходить, що насрано герметиком, тоді вставлена плата з кришкою докупи і дроселя залиті. І саме оці дроселя не дають мені від'єднати це діло. Відповідно, треба якось або гріти, або сверлити, або різати. То деструктивні варіанти. Корпус дюралевий, він може легко тріснути. Погоджую з замовником, і якщо він дасть добро, то в мене вже є ідея, як то пробувати розбирати. Хтось ріже, хтось гріє. Я не знаю, як правильно і як добре. З того, що я бачу, воно би мало бути тут, дроселя. Але бачу вигнуту плату, і мені це не подобається абсолютно. Грів скільки міг. Тут ніби відходить.
Але в мене таке враження, що конденсатори підуть з м'ясом. Не так воно знімається, як би хотілося. Піддіти піддів, а далі не можу. Бачу, що основні дроселі вийняв з плати з м'ясом. Ну, наскільки небезпечно, подивлюся, як розберу. Далі бачу, що тут колись росли конденсатори. Гарно видно їхні контакти, як вони приварені контактною зваркою. Конденсатори лишилися в епоксидці. І тримає мені ще два дроселя. Тільки тепер я маю доступ і зможу нормально підлізти паяльником. Бо ГВДАшка маленька не справляється, а великим паяльником я просто не міг підлізти. Тепер можу підлізти, тож лізу, випаюю. Ось і момент істини. Та-да! Красота. Спочатку дивимося на верхню частину. Та, як то розібрати, я собі не уявляю. Воно явно одноразове. Компаунд доволі твердий, але шкрябається. Два дроселя по боках, 3, 6, 8 конденсаторів. Тут електроліт, що вийшов, це скоріше за все вже результат демонтажу. А ось тут видно залите електролітом старим. І два основних дроселя. Та, витягнути це шансів не було. Вийняв з плати. Навіть, по-моєму, міді трохи є. Та, ось тут є мідь. Тобто воно таки вийнялося, але то далеко не добре. Платка комунікацій, то нам не цікаво. Старі сухі сліди якоїсь рідини, напевно, того ж самого вже засохшого електроліту. І ось все повністю позаливане. Якісне та одноразове. Конденсатори на 250 вольт, 330 мікрофарад. Внутрішній світ. Вирвані нами конденсатори, точки пайки маленьких дроселів. Шина одна друга, велике реле, а ось і постріляні конденсатори, ті, які залили все електролітом. Дивно, вони є 100-вольтовими. Якщо 100-вольтові конденсатори стрельнули, значить, була таки перенапруга. Значить, таки не просто зі струмом проблема, а проблема з перенапругою. Видно точки кріплення транзисторів. Транзистори знизу. Там не тільки транзистори, я так розумію. Таке враження, що тут ще є шунти, або це просто упори можуть бути. Важко сказати поки що.
І вони всі знизу залиті електролітом. Щось є на ізолюючих проставках, і це, мабуть, щось для відводу тепла від дроселів. Полігони пошкоджені, плата вигнута. Рихтанути тут можна буде, тільки чи це сильно допоможе. Бо питання навіть не в тому, щоб зремонтувати, воно вже, напевно, зремонтується. А питання, як то зібрати назад, щоб забезпечити також відбір тепла. Відвід. Одні загадки. Зараз треба відкручувати всі транзистори, розбирати повністю і щось міряти. Дуже якісна техніка Victron, але в даному випадку вона, по суті, одноразова. Згоріло, візьміть нову. А ось і герметик. Ні, це не герметик, це електроліт. Герметик сліди ось є ті, що я позрізав. Те, що я думав, що воно на герметику сидить. А насправді воно зовсім іншим блакитним герметиком все залито. Продовжуємо продовжувати. До речі, Wi-Fi чи Bluetooth модуль. Причому він між радіатором і металевою кришкою живе. Як воно працює, не знаю. Виходить, що воно, напевно, через пластиковий клемник пробиває сигнал якось. Хочу дві жмені гвинтів, але не знімається плата. Під шумок її рихтую, вона гарно стала на місце. Випаюю конектор комунікації, знаходжу ще два гвинта, які теж треба відкручувати. Гвинти Віктрона гарні, з контрячими шайбами і гарними такими ізоляторами. О, тепер би плата мала знятися. З сюрпризів ми там тільки побачимо модуль керування, тому що тут видно тільки силу. Пробую, але не так легко, тому що ще купа пластикових піздончиків, котрі не дають нам зняти плату. Їх тут реально дофіга по платі. І ото я стою перед вибором, чи гратися їх кожен виймати, чи може пообкусувати, щоб не робити собі нервів. З другого боку ситуація аналогічна. Може, не так багато. О, напевно, останній. Так, але заскочили мені інші. Блін, вже руки в електроліті, зараз буде пекти. Зараза. Щось не дуже хоче йти, тому що поприклеюване. Але чи я буду його питатися? Відриваю. Навіть знизу електроліт. Терможвачка на модулі керування, сліди електроліту. Плата лаком залита, може не сильно поїсть. Ух ти, транзистори деякі повідривалися. Ну що ж зробиш, без жертв не буває. Тут рветься з м'ясом. Зараза.
Що ж це за металеві такі елементи? Це як елемент охолодження. Всередині видно транзистори, і це, напевно, ця надпайка, це йде як їхнє охолодження. Да, конструкція явно не ремонтопридатна. Ну, подивимося, що повидзвонюю, що познаходжу. Гарна одноразова річ. Раз ми того транзистора відірвали, то хоч глянемо, хто він. Ану, читайте вголос. IRFP 4768. Да. Кутники ті, що я обрізав, алюмінієві, котрі були біля дроселів. Інакше би більш вандально мусив розібрати. Ага, під наклейками та надбудови металеві для охолодження. Тобто через ось цю жижу білу тут також охолодження було. Чи не через жижу? Через жижу, транзистор збоку. Дросель, точніше, дроселя збоку. Це спроба охолоджувати дроселі. От де точки пайки дроселів, і тут через ту жижу металеву прокладочку на корпус. Пробую щось з тим робити. Не дуже виходить. Думав висверлити конденсатор і виламати. Висверлити не виходить, бо як тільки висверлюю гумку, начинка конденсатора починає прокручуватися, і відповідно сверло не йде. Але роздовбавши один, витягнувши серединку одного, маю можливість вандально виламувати інші. Тому що вже податливий герметик дозволяє змістити і витягнути. О! Є. Ці конденсатори були цілими. Просто незнання конструкції заставило мене їх вбити. Звалу немає, їх то я витягну. Вичистити далі буде не тяжко. Питання в іншому. А що робити далі з охолодженням? Як демонтувати, як збирати? Думаю, все ж таки робити корпус розбірним, тобто вирізати дросель один другий, відрізати цей сегмент, а далі робити чи безкорпусний варіант з вентилятором, чи якось робити дірявого Франкенштейна і додатково ставити вентилятор, щоб він це все продував. Воно буде не герметичним, але воно і не могло бути герметичним, а може й з охолодженням буде краще в такому варіанті. Час покаже. Питання, чи воно запуститься взагалі. Ух, працюю з тою платою Віктрона. Ще на півдороги, ще нічого не знаю, крім одного, що в ремонт такого я більше не візьму точно і ніколи. Страшно важке в роботі. Тут, по суті, два незалежних канала. Коротких немає, але випаяти, то навіть банально перейти на свинцевий припой і зачистити доріжки, то грів на нижньому підігріві, потім через плече термовоздушка на 400 Градусів з копійками. І тоді величезним потужним паяльником з переходом на свинцевий припой і ледве ті конденсатори повипаював. Про зборку назад я вже говорив, зараз згадувати не буду. Є на борту запобіжники. Цей цілий точно, щойно побачив ще один в другому каналі, то його треба перевірити, він цілий. Короткого по спаленій лінії, де постріляли конденсатори, нема. Транзисторів пробитих не знайшов. Один пошкодив при розборці, повністю виламав корпус, мушу купити, хоч він дорогущий, а другий пошкодив дві ноги, сам транзистор без тріщин. Відповідно, відновлю ноги. Ще пару мікрозапобіжників по платі цілі. Геморой з запайкою, випайкою конденсаторів під металевими ось цими радіаторами. Транзистори, які там стоять, я не впевнений, я не маю як добратися, але, по-моєму, то може навіть не транзистори, а діоди, я не впевнений. Не маю певності. Долізти поки що туди не можу. Ні, транзистори, бо є якісь контролери біля них. Але так по платі явно коротких немає. Але вилізла ще одна проблема. Тут є два сильнострумових запобіжники. 70 ампер. Один цілий в робочому каналі, а ось другий в обриві. І де я маю взяти таких габаритів запобіжник на 75 вольт 70 ампер, я поки що теж поняття не маю. Його треба буде випаяти, заодно трепануємо, подивимося, що всередині. Видно 4 розплавлених піна пластикових, відповідно кришку можна буде йому зняти, зробити декапітацію. Здавалось би, просто кусочок пластику, а всередині якась кокаїна. Засипка, напевно, піском або керамікою, так і є. І видно, що це був запобіжник. Так виглядає 70-амперний запобіжник. Вибачте, я вас не затраскав. Де такий взяти, що сюди ліпити, я не знаю, бо тут треба враховувати тепловідвід, тобто цей піцик гріється на 75 амперах, щоб він не згорів через перегрів, мусить бути, власне, тепловідвід через ножки, через корпус. Приїхали деталі, формую транзистор, ставлю на місце, треба зробити підкладку по висоті, бо рідні пружинять, як бачите, вони не прижаті до плати, а літають над нею, треба зробити з новим аналогічно. Приїхав запобіжник, і тут виникають проблеми. По висоті він не влазить, значить його треба буде або пиляти, або Позбувати корпусу. Номінал відповідає, лише зовсім інший форм-фактор, і не зрозуміло, як його тут монтувати. Площадки дозволять його впаяти. Питання, чи він впаяється, бо, схоже, він алюмінієвий. І це знову проблема. Я вже не радий, що я за то взявся, та техніка є реально одноразовою. На диво паяється той запобіжник просто відмінно. Пробую сформувати ножки. Це думав от в корпусі загнути, корпус розвалився, не гнеться. Гну без корпусу, в одну сторону вигнув, а далі під низ мені загнути, щоб забезпечити площу контакту, я не можу підлізти інструментом. Воно страшно тверде і не виходить його ні туди, ні сюди сформувати. Курче, але воно ще й крихке, і от при спробі зігнути, вирівняти, воно мені трісло. Варіантів не залишається. Ламаю аналогічно другий. По довжині мені вийде, але мені треба забезпечити ізоляцію і відсутність дуги при згоранні. І відповідно під низ підкладу слюду, вона ще й добре відводить тепло, і просто напаяю. Це буде самим розумним рішенням в даному випадку, на мій погляд. От якось так в мене получилося. Пропаяне по площі знизу, з термовоздушкою, з великим паяльником, електросокирою, щоб була максимально якісна пропайка полігону. І по площі. Середню частину, яка відповідає власне за струм, котра є калібрована, не зачепив, не залудив, це добре, значить номінал запобіжника не змінився. Через слюду і через підводи відвід тепла є. Вже як получилося, зверху каптоном, щоб десь не пробило, якщо згорить. Воно каптон відірве, але не обсмалить, не проб'є на радіатор. Тут готово. Треба навішати яких-небудь конденсаторів і пробувати вмикати. Але знов в сторону, бо знов наступна парасолька. Не пройшло і місяця часу, як китайський брат прислав мені конденсатори, бо в Україні я таких параметрів і розмірів не знайшов. Маю конденсатори, треба їх запаювати. Щось мені той інвертор страшно тяжко йде. То передостанній етап, простий етап, останній буде найскладнішим. Точніше, якщо він буде, бо зараз впаюю конденсатори, а далі треба дивитися, чи воно включиться. А якщо включиться, то думати, як то збирати, бо щоб зібрати, то його треба буде болгарити. Корпус точніше. Ну і все, паяльну станцію через плечо.
Електросокира, конденсатори запаяні. Я вже жалівся, що теплоємність плати просто дика. Тепер залишилося то зібрати, щоб включити і подивитися, чи повезло. Але щоб це зібрати, то треба якось видовбати ось ці дроселя, впаяти їх. З цими аналогічно. І або то все вишкробати, щоб зайшли туди новий конденсатор, або якось так єбеням вирізати, щоб можна було їх поставити в повітрі. В інтернеті різне роблять. Вирізають коронкою ці дроселя і їх окремо впаюють на плату. Чи я так хочу робити, не знаю, але це, напевно, буде самий простий спосіб. І, відповідно, відфігачити цю частину, дроселі, мабуть, залишити в металі, де конденсатори тупо вирізати, залишити як вентиляцію повітрям. Відповідно, навіть поставити можна буде вентилятор, і він це буде нормально обдувати, якщо воно буде жити. Робимо все, як дядько Максим вчив. Протираємо плиту, ставимо кутник, беремо другу лінійку. О, і десь собі то назначаємо. Десь отак, напевно. Трохи збрехало мені. Отак, рівно під прямим кутом ведемо. І десь тут з'єднуємо, так приблизно. Так, це є центр. Центр дроселя, але ні разу не центр того місця, яке треба вирізати. Ще треба відстані брати від краю, напевно так, і квадратом валити, та й все. Інакше не дамо ради. Болгарю як можу, це тотальне, я не знаю, як то назвати, це вже навіть не запихуйство. Це оцей композит, що виступав відведенням тепла, для відведення тепла. Коротше, получився в мене такий крабік. Красивий такий в мене крабік получився. Це треба напаяти, це треба напаяти. Конденсатори вільні, а тепер ще питання з тими дроселями. Що з ними робити? Їх, напевно, теж якось треба вирізати. Та я, мабуть, отут відріжу поперек. Фінал вже близько, незалежно від того, яким він буде. Як я то паяв, я навіть не хочу розказувати. Це був треш. Прийшлось ще підрізати куски з дроселями, тому що і так дуже важкий доступ, мені ще ж треба прикручувати то все діло. Ну тут по діагоналі я вже залізу. Повпаював силові елементи на місці, куди заліз, як заліз, вроді попропаював, попідрізав. Тепер то все треба назад поставити на основу, проконтролювати, щоби не було замикань. Також обов'язково підліз До транзисторів, що ось там ростуть під тими металевими виступами для охолодження. Вони не пробиті. Фінал вже близько, ще трошки. Потрохи Франкенштейн набуває знайомих рис. Кабель комунікації підключив. Плату комунікації посадив на місце, тепер її треба запаяти назад. Решта все вже зібрано, потрохи будемо пробувати вмикати. Курча, як же я маю той Віктрон перевіряти? Звичайний імітатор сонця ми не підключимо, бо вхід до 250 вольт. Всього-навсього. Тому отак роблю. Цей блок дає 76 вольт, принаймні на холостому ході, до 25 ампер. Так, дам трохи більше. Відповідно, можливо, від 75 вольт Віктрон, можливо, він стартане. Людською мовою він не говорить, додатків я не маю, дисплея не маю, три світлодіода тут якихось є. Знаю, що він працював на 48 вольт батареї, але мав би він автоматично визначати напругу батареї. Тому не знаю. Коротких нема. Підключаю батарею. Заблимав щось він там мені. Заблимав і перестав. Я навіть не знаю, добре то чи зле. Дивимося, що будемо мати на батареї. На батареї маємо просіло до 41,9 вольт. Добре, давайте подавати сонце. Якщо він запрацює, то напруга мала би піднятися. Причому швидко, тому що батареї гнилі. А тут ми будемо бачити струм, який він буде брати від сонячної панелі. Плюс-мінус перевірив. Подаю плюс. Давайте спочатку на мінімумі, щоб нічого не коротнуло мені. Іскра. 0,1 ампери. Струм собі додаю, 76 вольт. Що відбувається? Напруга поки не міняється. І струм не піднімається. І от пес його знає, чи йому замало 76 вольт, щоб стартанути, чи він не працює. Напевно, треба буде взяти латер і за допомогою імітатора подати якихось вольт 200. Блимає синій світлодіод рідко, коротко. Що це означає, я поняття не маю. Добре, міняємо стратегію поведінки. Включаю латер. Тепер треба акуратно, бо нема гальванічної розв'язки. Латер гудить скручений на 0. Підключаю імітацію.
2,3 вольта. Піднімаю напругу. Нам треба десь в районі 150-200 вольт йому дати. 160. Я думаю, вистачить. Тепер вертаємося до акумулятора і дивимося, що тут відбувається. 43,5 вольта. Струму він не бере. Жарівка не жевріє. І чи він в якомусь стоп-режимі, чи він несправний, мені сказати важко. Треба листати документацію, ставити додатки, можливо, поговорити з власником, щоб він підказав, як та січкарня має включитися. Дисплейного модуля в нас немає. Тут підключається зовнішній порт комунікації, там тільки оптопари, їхнє живлення, це не принципово. Добре, що нічого не горить, не димить. Добре, що процесор подає ознаки життя, що індикатор, не знаю, чи вам там видно, блакитний блимає. Але воно не працює. Сонце поки що відключив, поставив додаток Victron, Victron Connect. Пропустити. Розберемось методом наукового тику. Пристрої не знайдено. Де додати пристрій? Список пристроїв. Bluetooth в мене включений чи ні? Smart Solar бачить. Добре. Пін-код хоче. На етикетці з боку пристрою. Пішов шукати. Справді є на етикетці. Стан вимкнутий. А чому в нього стан вимкнутий? Я хочу, щоб в нього стан був ввімкнутий. Ось, побачив напругу сонця. А як його увімкнути? Блакитний індикатор почав світитися постійно, але напруга не росте. Струмів нема. Але стан далі вимкнуто. Чому? Я ж його поміняв ніби як. Нічого не зрозуміло. Заряд увімкнено є. Треба розібратися. А ось через деякий час вискочила проблема. Про цю проблему згадував власник, коли присилав на ремонт. Проблема з датчиком струму. Тобто все ж таки в меню я його ввімкнув, струм не пішов відразу і він впав в помилку. Враховуючи то, що він пережив, враховуючи, скільки сексу він мені зайняв, знов то розпаювати і ремонтувати я не готовий. Я вважаю цей ремонт неуспішним і буду повертати без ремонту. Ця техніка одноразова і ремонтувати її сенсу немає. Навіть якщо наступний раз би я вже знав, що де сверлити, як різати, це просто такий об'єм роботи, що ну його нашо. І знову впремося в то все, що ми зробили, І датчик струму, який ще тут шунт шукати. Обірваних шунтів я не знайшов. По електроніці далі керування, операційні підсилювачі. Ні, я не готовий. На цьому крапка.